От, тому я радий, що у нас сьогодні така гарна зустріч. Є присутні, думав, вже до грошей щось впало на голову. От, є представник адміністрації парку, є Рая Панасюк, є Віталік, Наташа. Всі ті люди є, які роблять це свято кожного дня. Але сьогодні воно більш таке, ну, особливе. І чому? Тому що от ці дітки, які сьогодні прийшли, які боялися все життя єнота, а сьогодні вони вже його не бояться, це варто того. Ти будеш... Ні, ти відкривай все. Ми відкриваємо урочисто міні-зоопарк, який має назву «Парк мрій». І буде працювати він кожного понеділка, так як я казав, для таких діточок і для їхніх вже батьків протягом всього літа. Так, ставимо. Так, три.
Я вам хороші дала.
На, Маріночка. Тобі. Давай,
Дивіться, ми можемо сразу сказати, тваринок можна гладити. Там є інструктори, які, може, навіть вам дадуть діткам корм, погодувати тварин, пообщатися. Боятися не треба. Дуже будьте обережні, тому що